Доброго дня, друзі! З вами AVERS Центр. Це сонячний осінній день. Хотіли б вам представити до уваги наш новий проект по переобладнанню Mercedes V триста мобільний офіс на колесах. Давайте ж більш детально розглянемо, що ми зробили по цьому автомобілю. Першим етапом ми зробили екстер'єрну частину цього автомобіля, а саме оклеїли автомобіль прозору антигравійну плівку для того, щоб захистити лакофарбове покриття його від мілких Д Т П, сколів та інших неприємностей. Також була зроблена зовнішня шумоізоляція арок цього автомобіля, також була зроблена і внутрішня шумоізоляція, але це вже далі ми розповімо. По інтер'єрній частині ми зробили перешив всіх сидінь салону цього автомобіля. Як ми бачимо, зараз вони є коричневого кольору з білим, а навіть не білим, а порцеляновим кантом. Також в водійській зоні нами було встановлено зеркало заднього огляду. Не секрет, що власники міжсалонних перегородок мають проблему з оглядом е, заднього виду. Що нами було зроблено тим, що ми встановили зеркало. На зеркало виводиться камера, яка встановлена в задній частині автомобіля, а саме зараз вам покажу, в ліхтарі стоп-сигналу. Цю камеру зовсім не видно, але вона дає водію без проблем їхати в міському потоці. Зараз ми більш детально розглянемо, що було встановлено в задній частині цього автомобіля, та трошки протестуємо його. Ось ми в салоні цього автомобіля. Давайте ж поглянемо, що нам було зроблено в пасажирській зоні. Першим етапом ми встановили міжсалонну перегородку, в яку було вмонтовано телевізор сорок два дюйми. Також, як ви бачите, штатні мерседесовські сидіння ми зробили більш нижчими для того, щоб без проблем власник цього автомобіля міг переглядати свої улюблені фільми та інші відео. Були встановлені шторки, як ви бачите, по всьому автомобілю. Також, як ви бачите, ми зробили отакі от подушки на підголівники, для того, щоб більш комфортніше власнику було їхати в цьому автомобілі. Зробили перфорацію та новий малюнок на сидіннях. А, давайте ж більш детально, які сидіння ми встановили. Тут було встановлені сидіння від двісті двадцять другого Мерседесу. Власник цього автомобіля не захотів встановлювати отаманки, тому ці сидіння йдуть без отаманок.
На картах були встановлені органи управління сидіннями. Ці сидіння можуть як під'їжджати вперед, тому що є продольне переміщення, так спинка може опускатись назад, підніматись та опускатись підголівник, та сама сидушка може рухатись взад-вперед. Також, як ми бачимо, було встановлено по салону всього автомобіля ер джі бі підсвітку. На консолі, як ми бачимо, на картах ер джі бі підсвітка, яка управляється з пульта управління, по якому ми більш детально зараз пройдемось. Також на картах були встановлені нові підлокітники, в яких було встановлено кнопку відкривання бокових вікон, зручний підстаканник та індукційну зарядку, яка дає власнику цього автомобіля заряджати телефон без різних шнурів та іншого обладнання. Як бачите, в картах було встановлено шпоновані деталі нового зразка. Також в перегородці є шпонована деталь, в якій було встановлено годинник Mercedes. Давайте ж більш детально розглянемо по пульту управління цього автомобіля. На пульту управління є кнопка опускання телевізора. Як ви бачите, нажаттям цієї кнопки телевізор опускається, і власник цього автомобіля може спокійно спілкуватися з, зі своїм водієм. Також іншою кнопкою піднімається цей телевізор. Бачите, як це гарно виглядає. Також ми бачимо, що було встановлено на стелю світильник Maybach, який має димер та може виключатись, включатись, також приглушати світло. Далі у нас є кнопка інтеркома, це зв'язок з водієм. Також інша кнопка, вона змінює колір підсвітки. Як ви бачите, підсвітка у нас міняється по бажанню та настрою його власника. Також цю підсвітку можна виключити, якщо вона не потрібна, та включити в будь-який момент. Також тут є кнопки відкриття дверей та закриття, ліва, права двері та центральний замок, відкриття та закриття. Давайте ж більш детально пройдемо по головному пристрою, який стоїть в цьому автомобілі. Це головний пристрій нового зразка, він більш функціональніший. Як ми бачимо, була встановлена камера переднього огляду, і власник цього автомобіля завжди може подивитися, що у нього є попереду. Також в цьому головному пристрої Є еквалайзер тридцятидвохполосний, і власник цього автомобіля може настраювати музику під свої побажання. Ну, по головному пристрою можна багато що розповідати. Якщо вам буде цікаво, пишіть під цим відео, і ми більш детально про нього розповімо. Також нами було встановлено ручки для більш зручного виходу пасажирів цього автомобіля з автомобіля та встановлені шторки, як я вже розповідав. А з вами був AVERS Центр. Звертайтеся до нас, якщо хочете переобладнати і ваш автомобіль в мобільний офіс на колесах. З радістю допоможемо.